Четверта влада в дії, або як наші журналісти допомогли вирішити проблему дніпропетровців. Два тижні тому в ефірі новин одинадцятого каналу ми розповідали про електричний кабель, який небезпечно провисав біля дитячого майданчика у дворі будинку по вулиці Білостоцького, шістнадцять. Довгий час комунальникам до проблеми було байдуже, і лише сюжет наших журналістів змусив згадати чиновників про свої обов'язки. Тему продовжить наш Антон Мачула.
Ще кілька тижнів тому жителі будинку по Білостоцького, шістнадцять боялися випускати свою малечу на вулицю, адже в кількох метрах від дитячого майданчика висів ось цей високовольтний кабель. Ані сама лінія електропередачі, ані її кріплення навіть зовнішньо не викликали довіри. Люди були впевнені, в будь-який момент кабель може впасти на дітей і тримається він лише дивом. Але незважаючи на усі звернення мешканців, прибрати лінію електропередачі у комунальників руки не доходять вже кілька років.
Мы обращались, да, в разные инстанции, сначала в ЖЭК, потом в РЭС, обращались к губернатору, обращались по телефонной связи в правительство, чтобы нас, нам устранили этот, э, эту проблему и подключили нас, э, ну, э, сделали здесь все по технике безопасности, чтобы этот кабель был в земле, а не сверху.
Але за цей час на проблему ніхто не звернув уваги, тож шукати винних довелося нам. І хоча того разу відповідальні представники РЕМу від нас сховалися, та головної мети ми досягли. Сюжет привернув увагу до небезпечного кабеля і навіть більше.
На следующий день буквально этот злополучный кабель был убран. Остается удивляться, почему э, сотрудники, работники РЭМ один сделали только после вмешательства депутатов и телеканалов.
Люди вдячні, адже тепер, коли злощасний кабель нарешті зник з їхнього подвір'я, вони можуть бути спокійними за себе та своїх дітей.
Радует, конечно, радует. Он нам очень мешал, и мы очень переживали, тем более это маленькие детки в подъезде, очень много. И, ну, сами понимаете.
Тепер мешканці будинку кажуть, головна проблема у їхньому дворі вирішена, а з іншими вже й самі якось розберуться. Антон Мачула, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.